Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Чемпіонат Італії, Серія А. Розглянемо результати тринадцятого туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. тринадцятий тур розпочався у п'ятницю, двадцять восьмого листопада. Комо вдома перемогло Сассуоло два нуль. У суботу, двадцять дев'ятого листопада, пройшли чотири матчі. Удінезе на виїзді перемогло Парму два нуль. Дженоа вдома перемогла Верону два один. Відмітимо, що Верона забила першою на двадцять першій хвилині. Руслан Маліновський вийшов у стартовому складі Дженоа та був замінений на вісімдесят п'ятій хвилині. Ювентус вдома переміг Кальярі два один. Ювентус пропустив гол першим на двадцять шостій хвилині. Потім двома голами відзначився нападник Ювентуса Кенан Їлдиз. Мілан вдома переміг Лаціо один нуль. У неділю тридцятого листопада пройшли чотири матчі. Лечче вдома перемогло Торіно два один. Інтер на виїзді переміг Пізу два нуль. Два голи забив нападник Інтера Лаутаро Мартінес. Аталанта вдома перемогла Фіорентину два нуль. Наполі на виїзді перемогло Рому один нуль. Артем Довбик пропускав матч через пошкодження. У понеділок, першого грудня, пройшов заключний матч туру. Кремонезе на виїзді перемогло Болонью три один. Два голи у матчі забив нападник Кремонезе тридцятивосьмирічний Джеймі Варді. Перше місце у таблиці займає Мілан – двадцять вісім очок. Друге місце займає Наполі, також двадцять вісім очок. На третьому місці Інтер – двадцять сім очок. Рома четверта – двадцять сім очок. У зоні Ліги Європи перебуває Комо – двадцять чотири очка. У зоні Ліги конференцій перебуває Болонья – двадцять чотири очка. У зоні вильоту перебувають Піза – десять очок, Фіорентина – шість очок та Верона – шість очок. Найкращі бомбардири – це Мартінес з Інтера та Орсоліні з Болоньї. Вони забили по шість голів. Не пропускайте результати на нашому каналі.